Доброго всім дня. Дивіться, у нас автомобіль такий. Неважливо, чи яка бригада, чи машина. Давайте поговоримо, як це могло статися, щоб не було такого. На машині 5000 міль пробігу. Ті, хто знає, є такий різновид. Ця машина 1.65, М165. І в них гальмівні диски просто чугунні. Не вентилюємо нічого. 5000 пробігу, дивіться, диск. Колодки. Супорт. Він згорів. Поплавився від того, що висока температура. І всі чотири диска в такому стані. І масло підгорівше. Для тих, хто зараз задумався, як це може стати, водій їде одночасно, тисне на дві педалі, газ і тормоз. Іншого пояснення нема. За 5000 пробігу колодки такі можуть зноситися. Ну, ми розуміємо, експлуатація у нас понад навіть умови, ми не вибираємо, бездоріжжя, швидкісті перемінні. Але так скажу вам для досвіду. Минула наша поїздка, 2 місяці, 157 автомобілів. Ми отакі диски, 157 машин зробили. Ми такі диски привезли з собою. Тут одна машина сожрала 4 диска, 5000 миль пробіг. Зрозуміло, да? Всі 4 супорта десь приблизно в такому стані. Гальмівна рідина була намішана. Шрус тут лежить, бачите? То, що ми вам кажемо, оцей от, як сказати, захист, умовно скажемо, да, який ми дуже не любимо. Отут який стоїть. Він просто загибається і перетирає. Але нас питають, як це могло статися, там кажуть, якісь там, типу, потрібно було їхати, за нами гнався міномет. За одну поїздку так не вмирає машина. Масло, якщо зараз щуп коробки автомат достать, воно підгоріле. Це людина їздить двома педалями, газ і тормоз одночасно. І для тих, у кого це навіть здивування навіть чути це, люди так їздять. Такі водії, вони навіть приїжджають сюди отак от, газ і тормоз одночасно. Ніхто цього не соромиться. Бачите, да, в якому стані гальмівна рідина. Вона повністю вся витекла через всі супорта. Для тих, у кого є сумніви, да? 5 тисяч пробіг. 5091. Дивіться машина, що деякі заводські наклейки на ній досі. Ну. Да, безспорно, ну тут факт, бойова машина однозначно. Тут немає ніяких питань. Вон, модель М165. Такі диски стоять тільки на 1.65. Але вибачте, Бачите, то, що ми вам кажемо про цей от перемикач. Ну от, перемикач перемикачем, але ми вже бачимо, що масляний повітряний фільтр весь в маслі. Ймовірно, хтось не дуже правильно користується цим перемикачем. <clears throat> Ну от он. Автомобіль. Вот. Диски, супорта, стан автомобіля. Понятно, що така грязь, вона, ну, безперечно, вона впливає. Але ви знаєте, де знаходиться диск гальмівний, отам от. І навіть можна звідти побачити, що там інколи навіть не пачкається алюміній. Вся грязь, вона тут. Це, до речі, ще раз пояснює, для чого гальмівні колодки знаходяться там. По-перше, це менше забруднення і вони менше зношуються, тому що колеса піднімають грязь тут. А по-друге, маса. Уявіть собі, що зараз десь тут, на колесному редукторі, стояли б гальмівні колодки і барабан. По-перше, це маса до пружини, а по-друге, це розмір. Ну, але вертаємося до того, хто ж тут убиває машини. Я вам таку фразу скажу крамольну. Думаю, що ну, варіантів, наприклад, два. Проводиться службове розслідування і вішається ці більше 2000 доларів на диски колодки на водія. Але цього ніхто не буде робити, тому що за 6 років служби я ніколи не бачив таких службових розслідувань. Або просто не даються машини підрозділам, які не мають водіїв. Або просто сламати ногу цьому водію, ліву, щоб він не тиснув на тормоз. І тоді всі будуть знати в частині, що водій з зламаною ногою – це водій, який тисне на газ і тормоз одночасно на автомат коробці. Ну, це 400 тисяч ми йому винні, правильно? А загибель людей. Ця машина сюди заїхала просто без тормозу. І вона експлуатувалась з бойових. Ну, всі четверо людей, які там могли перебувати, це потенційні трупи. Ну, і, ну як, ну, скажіть, просто от я чекаю поради, а не коментарі там тупі, коли ми просто убираємо їх. Оце друге відео. І тільки ми не встигли зняти відео в один день, як 4 диска по кругу і колодки, як на наступний день приїжджає машина. Так само дивіться, до металу. І якщо зараз люди вже торопляться сказати, що нам запчасті не видають, ми все так погано. Значить, дивіться, хлопці купили 4 нових колеса, купили за власний кошт, хоча вони є на складах, а купити колодки не купили.
А скажіть мені, а нахрена машина на чотирьох нових колесах, в яких повністю уничтожена гальмівна система? Це означає, що це тільки отмазка, розумієте? В більшості випадків це отмазка. Наявно ми дивимося на колеса, що вони зношені, але подивитися, доглядати за машиною ми не можемо. І, звісно ж, потім можна сказати, що все ми купляємо за власний кошт. Понятно, це частина правди, розумієте, частина. Ви не доглядаєте за машинами в нормальний спосіб, в людський, навіть то, що просто колодки подивитися. А потім, звісно, вимушені ремонтувати ці машини, і вони зупиняються. Понятно. Це є правда і там, і там. Але, вибачте, <laughs> на колеса 4 нових покришки знайшли гроші, а на колодки тупо железо. Просто железо. Ну, все, хана диском. Тут ні, тут. І це 2 дня. Одна машина і друга машина. До речі, одного підрозділу. Дуже поважного організму, і хлопців, можливо, зайняті дуже сильно. Але це такий, знаєте, спосіб, дивний який спосіб їздити на машині без гальмівної системи повністю. Типу, це потрібно якось з цим боротися. Я вже другий рік намагаюсь достучатися до когось, я не знаю, куди вже стучать, в печень чи що. Ці колодки, щоб ви поняли, вони продаються скрізь тупо просто. Це набагато легше, ніж купити оці, до речі, китайські колеса, які є на складах достатньої кількості. Я розумію, хлопці не дочекались і купили. І ще раз, <laughs> колодки вас не хвилюють. Трохи давайте пояснення, як ми дивимося своїми очима на це проблему. Значить, у кожної дії і поломки, і механіка, так само, як і у людини, є причини і наслідки. Наслідки невчасно замінених колодок. Супорта, бачите, вийшли на повністю поршень і тут, і тут. Заклинив, згорів. І якщо навіть ви купили нові колодки, тепер у вас в мінус 4 супорта, тормозні диски і колодки, понятно. То думайте про наслідки. Так само дивіться тут зразок, якщо попався вже. Значить, фланці оборвала болти, рассверлили болти під більший діаметр, перепоставили другі болти. Для чого? Рассверлили тормозний диск, рассверлили уши полуосі. Полуось не витримала, кончилась. І тепер ремонтний підрозділ намагається поставити заводську полуось, а це неможливо. Тому що в умовах бойових, там польових, поставити заводську деталь неможливо, тому що люди з руками зробили це неможливо. Просто вони все розсверлили, геройські там все. Я думаю, що вони дуже довольні були з собою. Ага, з'ясували, що вони неправильно зібрали полуось. І тепер вам наслідки. Ця машина, ну, все. Хто її відремонтує? Звідки, наприклад, у ремонтному підрозділі, який там знаходиться в якомусь умовному місці фронту, буде таке можливість мати з собою все то, що, ну, зламали і зганьбили.
Ще раз супорта. Це от наслідки колодок. Колодки за 20 доларів уничтожають супорта по 700 доларів за кожний. Тормозні диски тупо зупиняють машину. Ну, це от машина приїхала, щоб ви поняли, да? Тобто бойова машина на бойовому чергуванні от з такими тормозами. І це вже все. Думайте головою. І це, можливо, хоч трошки пояснює, чому інколи в мене такий тон, або в наших хлопців такі просто такі, ну, негодування, розумієте? Да? Як же ще сказати? Ну, думайте головою, думайте про наслідки.